Привітик всім! Пішли гуляти в секонд. Цю блузу я купила, вона вже давненько у мене на продажі, є в наявності, це Zara, гарна. Принт мені сподобався, так дорого багато дивиться. Я такі речі люблю, до речі, таке, таке все принтоване під Versace дуже гарно продається. І бачила такі шортики, вони прямо як фарбами якимись намальовані, дуже гарні. Я не купувала, залишила, але мені сподобались. Наступну кофту я купила і вже продала. Манор славиться своїм дуже високоякісним кашеміром. Ця кофта була вовна з кашеміром, тому її з задоволенням відразу ж купили. І цей комплект також купили. Це був акрил, але він якісний, класний, такий плотний, м'якенький. Я дуже радію, що його забрали і з задоволенням носять. І бачила такі туфельки, це П'єр Карден, зверху замша, всередині шкіра, і це однозначно вінтажна річ, по них видно, дуже класна колодка, не купувала, просто вам показую. А от що саме найбільше мені трапляється з люксових брендів, давніх, вінтажних, то це Ескада. Часто зустрічаю, дуже часто. Його не купувала, цей жакет, тому що він був в уже такому зношеному стані, але вам показую, що трапляється в секонді, навіть таке висів, ніхто його і не купував. А ці штанці купила і залишила поки в себе. Все-таки сподіваюся, що я їх носитиму або хоча б вдягну там раз чи два, тому що вони мені ну, дуже сподобались. Це Zara, незважаючи на те, що це поліестер, я купила, і вони мені дуже-дуже сподобались. Просто красунчики. Подивіться, як вони прямо грає ця тканина, і вони штани палаццо, сподіваюсь, вигуляю. Бачила ще таку курточку, вона дуже класно підійде до джинсів, але я не ношу, не ношу джинсів, я не люблю джинсів і ніколи їх не носила. Тобто у мене є джинси, я в них знімаю відео, але нікуди, ніколи їх не ношу. А це просто люксова знахідка, це шовкові трусики і бюстгальтер. Я знайшла двоє трусиків і один бюстгальтер, це дуже дорога білизна, вона коштує, от новенькі трусики по бірочки коштували сорок дев'ять євро, це дві тисячі гривень, дуже дорога білизна, вона шовкова, новенька з бірочками, є в наявності, тому е, пишіть, кому е, треба, хто цікавиться таким, ну просто високоякісна річ. З задоволенням купила, чекаю покупця.
А далі кардиган від Uniqlo, я його не купила, і от коли зараз дивлюсь на нього і думаю, ну чому ж я його не купила, який він класний, його відпарити, і він би просто шикарний був в носінні, але, на жаль, не купила. А от оце плаття взяла для себе, це ейч енд ем, це шифон, тобто поліестер, але мені сподобалось, воно дуже гарно на мене сіло. Влітку буде комфортно його носити, там чотири розрізи понизу. Просто люблю такі речі і чекаю літочка, щоб носити плаття. Наступні штани кюлоти, це кос, класна компанія, класний гарний бренд. Вони є в наявності, кому треба, пишіть мені в інстаграм, будь ласка. Також бачила таку кофту від Myers, дуже класний бренд, але кофта як марля, тому її не купувала. Буду шукати кращі речі, ніж я вам показала Myers зараз, тому заходьте на мій канал, в Інстаграм чи на Ютуб і очікуйте нові відео. А далі сюрприз, робіть ставки, що це таке, тому що я й сама не знаю, що це я таке знайшла. <laughs> Пишіть, будь ласка.